Привіт! Придбав в магазині Алло джерело безперебійного живлення, а саме модель D C десять вісімнадцять P, е, яка є на десять тисяч чотириста міліампер і вісімнадцять ват її потужність. Чудова річ. Давайте відкриємо, подивимося комплектацію. Комплектація йде інструкція, мануальчик по використанню, кабель для живлення Д Б Ж, кабель для підключення роутера або термінала на дев'ять ват і кабельок, який може бути подвоєний для підключення дванадцять ват роутера. Також саме Д Б Ж. Д Б Ж маленьке, компактне, класний дизайн, кнопка включення-виключення, індикатор заряду, що дуже зручно показує, порти на п'ять, дванадцять, дев'ять ват, підключення для U S B і для інтернет-кабелів підключення, також селектор, який з п'ятнадцяти на двадцять чотири переключає. Зараз ми його підключимо і подивимося, як він живе. Річ чудова, вистачає на п'ять-шість годин. Ось, все дуже просто. От підключається, живе термінал, живий роутер, взагалі без проблем. Все працює, все світиться, індикатори, все чітко видно. Е, я вже прокористувався, у нас не було світла. Ну, реальний час п'ять-шість годин так і дійсно хватає. Я дуже задоволений, річ якісна, працює надійно, виручає в такий нелегкий час. Все живиться. З двох кабельків все підключено. Рекомендую всім придбати Алло.